З настанням холодів не всі пташки відлітають у теплі краї. Багато птахів, які залишаються зимувати у нас, можна побачити у міських парках, біля годівничок, там, де вони шукають собі їжу. Малята, а ви бачили цих пташок? Чи знаєте, як вони називаються? Послухайте уважно. Що це за сіренька пташка? Ловить гусінь і комашок. Цвірінчить вона, стрибає, в теплий край не відлітає. Цей маленький жвавий хлопчик називається горобчик. Взимку важко корм пташкам шукати, тож треба, дітки, їм допомагати. А чи знаєте, малята, як цю пташку звати? А це синичка. Послухайте про неї. Пташечка мене гука, вийду, зразу ж утіка. Тільки в хату я зайду, вже виспівує в саду. Винесу їй хлібця, сала, щоб і завтра заспівала. Запам'ятали, малята, це синички. А наступна пташка – це дятел. Чути в лісі стук-стук. Що це? Що за дивний звук? Біда жукам-короїдам, дятел взявся до обіду. Цілий день працюю в гаї, діловито дзьобом б'ю. Я не цвяхи забиваю, я комашок дістаю.